Мої вітання, друзі! Ви на каналі Фабрика передбачень. Мене звати Марія, і сьогодні в нас в гостях неперевершений таролог Лана Александрова. Сьогодні вперше в нас. Мої вітання, пані Лано.
Дякую, мої вітання вам, пані Дар'я, і вашій чудовій е, аудиторії.
Щодо обстрілів, на Росії зараз нарощують виробництво ракет. Вони про це нам повідомляли ГУР ще на початку року, якщо я не помиляюся.
Угу.
Чи чекати новий сезон атак на інфраструктуру, чи знову ми будемо без світла восени, взимку?
Угу. Ну, давайте подивимося на інфраструктуру восени. Чи буде на українську інфраструктуру обстріл восени зі сторони Росії? Буде. Все одно буде. І ще що? І чогось вони будуть на воду цей раз. Вони поняли, що щось з електрикою у них не дуже вийшло, от, і будуть на воду. Тобто, це що може бути? Це можуть бути дамби, геси, що там у нас ще, те, що нас забезпечує водою. Або забезпечує, або те, що нас, ну, щоб якусь катастрофу зробити. Буде їм, звісно, важко, того, що у нас буде чим захищатися, при тому, от. Але ви спитали, чи будуть обстріли? Обстріли будуть. І ще те, що я казала, карта тайни, тайна, да, і карта ще, оце карта, і ще якісь три, ну, там, три країни, да, або якісь зібралися, да, і що вони кажуть? Ми їм подобаємося, і вони хочуть, щоб ми перемогли. От. Тому, тому це дуже судьбоносно, щось новеньке нам, ну, таке, турун-тун-тун, тихенько скажуть, ні-ні-ні, хто це? Це ми? Ні, ми, це не ми, це не ми. Хто дали? Оце хто це оружие зробив? Це, навірно, навірно, оце, як його, Росія сама ж їм і продала. В этом, в сільпо, в сільпо ми там купили, що нам треба, як вони казали, от і ми теж накупляємо в сільпо всього. Тобто обстріли будуть, але в нас є чим захищати.
Так, з приводу, з приводу накупляємо в сільпо. Нещодавно там була спроба влучити по аеродрому, звідки росіяни запускають шахіди по нашим городам, містам. Чи буде ще спроба <laughs> щось прикупити в сільпо і хай воно полетить туди на болота?
Давайте, як там справи на болотах з приводу їх обстрілів. Вони, я вам хочу так сказати, вони теж якісь, як здрасте, самі собі ото мост кримський підірвали, самі себе обстрілюють, а на нас кажуть, ми при чому? Ми вообще, ми ж, ми ж без, ця, як його, без'ядерна держава. Нас нема чим е, воювати на самом деле. Вони самі собі делають, а ми, а ми винуваті. Тоже, як завжди. Це ж Путін, я ж знаю. Це ж, <laughs> це, це ж він. Так, давайте, як там будуть їм справи.
Я вам так хочу сказати. Буде, буде, буде. Але ще таку хочу річ сказати. І вони це знають. Ті, хто кому треба, ті знають. От, а люди широкої маси не знають. Все не просто так. Не просто так ми попадаємо туди, куди ми хочемо попасти. Не просто там куриця, де, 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 як то кажуть, де не попадя. Є організоване, є розвітлена і хороша, і молодці. Притом це із росіян структура. Далі я домовляти не буду, але я думаю, розумні люди почули. Так що ще ми почуємо салюти, феєрверки, так сказати, ну і всякі чудесні новості. Є, звісно, ситуація така, що буде населення. От, ну, слушайте, не треба ходити і махати плаш- флажками Путіна е, спаси, тому що він спасе. Як обычно, він як спасає? Так, що людина в гроб попадає. Поэтому ми ж, ми при чому? Ми тільки будемо наблюдати на цю всю. Я колись казала про е, майбутнє Росії, ми дивилися в кінці двадцять другого року, десь на прямому етері, а потім я відео записувала е, про майбутнє. Там ще таке буде, як і в- не то, що таке, як у нас, там ще буде у них своя громадянська війна, перевороти ще будуть. Там ще буде така каша-малаша, що хану-хану підождіть. Ще ми все побачимо.
Так. Чекаємо, запасаємося попкорном, смаколиками, бо буде щось, щось цікаве. Давайте от якраз з приводу цього. Чи найближчим часом будуть якісь події, чи треба ще чекати? На Росії саме.
Чи найближчим часом що буде?
Якісь події такі, переворот.
Не почула. Дар'я, трошки не почула, що буде. А, у них, у них, у них там.
Чи найближчим часом не чекати?
Давайте, що там у них найближчим часом буде. Так, якщо я правильно почула, ти там якось па- пальчик отак. Чи буде найближчим часом на Росії якийсь переворот, чи ще якась, я поняла. Я хочу так сказати. Там е, є от питання таке, десь я бачила, да, чи знайшли Путіну заміну. Ми вже давно знайшли заміну. Є два клана. Є клан Путін і є інший клан. Це фінансові магнати, які наварюють гроші. Це не сам Путін, як такий, він лялька. От. Як і Пригожин лялька. Це теж лялька, тільки іншого клану. І це просто клан, е, той, що, який керує Пригожиним, показав клану Путіна, що ну, давай вали, давайте цього дядечку красиво убирайте. Так от, заболеє, заболеє, прям буде щось, щось болеть якоби. От, насправді, насправді вже йдуть таємні якісь е, підготування, і вже йдуть таємні, як красиво одного винести, другого занести. Е, на жаль, е, знаєте, вони можуть зробити картинку перевороту, можуть зробити, но на, на самом деле, да, там, ну, це, це їхні, як ото в дев'яності, у них ще не закінчилися.
Найближчим часом буде просто, да, е, цього театру не буде. Найближчим часом театру не буде. Але будуть уже підготовлювати людей, що Путін здає, типа, от він уже, мол, старенький, больной, маразматик, траля-ля. Тобто є підготовка і вже в маси внідряється, готують до нового. Як тільки, притом так, дивіться, найближчий час я не знаю, я виклала в мене отак чотири ряда, то я думаю, через чотири тижні, можливо, чи якось, нарешті буде щось таке, що, притом по якомусь такому старому сценарію, і у них якийсь один сценарій. Оце якісь танки кудись приїхали, один танк приїде, постріляє, всі впали, лапки задрали, як оті сурікати. Такий якийсь переворот непонятний, хто кого перевернув. В общем, оцей сценарій буде. Буде. Будемо чекати. От, можливо, я не буду казати точно строки, бо все-таки в таро строки не вказуються. От, але так як в цьому розкладі випала ця башта, то вона говорить про те, що щось таке там зачудять чудесне. Будемо ждати, там, ну, воно інтересно, ми ж не знаємо всіх їх сценаріїв, то
Чекаємо. Ви сказали про два клани. Чи має Лукашенко відношення до якоїсь, якогось з цих кланів?
пишіть, пишіть. Давайте. Ага. Я скажу так, е, зараз гляну, от, ну, Лукашенка має однозначно, от, і я скажу даже більше. Е, Лукашенка, він, <laughs> він така хитра жопа, е, на самом деле він просчитує, от чого він так відкрито не приєднувався, наче він з Путіним, але не дуже з Путіним. Чого? Того, що він з іншого клану, з того, де Пригожин. Це вони з одної, як то кажуть, сім'ї, грубо говоря. Тільки Пригожин він поменше, да, а той трошечки якби побільше. Вот. Поэтому е, було, був час, коли Лукашенко був е, в першому клані. Він такий перебіжчик, перебіжчик. То він е, з тими, що Путін, потім він з тими, що це саме. Такий хлопчик. Ну він дивиться, він же ж, знаєте, як то кар, як картошку садить, то в тому полі, то в тому полі. От. Да, чи має, і, і ще що, ми питаємо, чи має е, клан, е, ну, Лукашенко до цього клану, ось карта роботи, да, він працював з тими, в кого, бачите, карта дома, да, і карта розрушена. Він працював з тими, хто, розру, хто, в кого розрушається зараз ця вся сім'я. От. І він бачить, що вони хворі. Вони хворі, і такий, я ж кажу, і перебіжав. Він дуже, дуже швидко і дуже скоро побалакав там, ось о, карта перебіга. Поїхав, порішав, каже, а що ви мені предложите? А вони кажуть, ну, предложим вам новых вид колорадских жуков. Давайте. Наверно, так. Тобто,
Ой, так, так. Добре, їдемо далі. Давайте трошки з вами поговоримо про майбутнє України. Таке, є далеке майбутнє, є недалеке, тут будемо від питань відштовхуватися. І перше питання, чи збудують колись нову ГЕС на місці Каховської, зруйнованої росіянами?
Дивіться, е, я думала вже теж над цим питанням, було дуже цікаво, от, але будуть намагатися її підлатати, ну, от, відремонтувати. Є карта роботи, тобто робота над цією водою, але нічого вже не вийде. Для того, щоб її заново якось там зробити і наповнити водою, там потрібно буде, е, ну, тобто, м, десь, ну, щось, щось, щось руйнувати, переруйнувати. І м, вже це не буде целесообразно. І саме цікаве то, що от ось карта ухода, яка говорить, знаєте, я би так сказала, по цим двом картам скажеться, ера цієї е, е, Каховської ГЕС ушла. Будуть робити щось нове. Вони е, е, попитаються від, е, ну, від, відбудувати, а потім посчитають, чи то кошти, чи то немає наповнення, чи то треба буде знов якесь мирне населення залишити без хатів, затопити, знаєте. Тобто оці всі речі, і приймуть рішення, приймуть рішення щось нове робити. Можливо, не там, можливо, трошки, може, в іншому місті. Тобто якесь, е, якесь таке, що вже було, тобто, щоб ходила вода там, де їм треба, бу- от, вона, воно буде. От. Про- Но, но, е, не відбудують Каховську ГЕС, вони не зможуть її зробити такою, як вона була. От уже вони м, пробле- е, річ в тім, що там порушено дуже багато якихось таких речей, які восстановити. Знаєте, як іноді буває, проще щось нове зробити, ніж е, старе відремонтувати. Оце така сама ситуація. Поки що, поки що, я бачу, що багато будинків, багато людей будуть сидіти е, з водою обмеженою. Я вчора спілкувалася з одною жінкою, ну все, я шукаю карту таку, знаєте, тобто вода буде, буде новий канал, будуть закладати м, щось на новий канал. Е, м, і вона розказувала про бабусю, е, в неї була бабуся, і то і подружка була, яка померла. І ота людина казала такі речі, які зараз происходять, я всі перечисляти не буду. Одна із них була фраза, вона і про Нікополь казала, бо в Нікополі жила, що виїжджайте. І та жінка казала в дві тисячі дев'ятому році, і казала, вода буде на вес золота. І буде багато, каже, продуктів, які ти бачиш, а їсти їх не можна буде. Ну, то есть вони то. І каже, ну, тільки каже, якщо молитву ти прочитаєш над цим продуктом. Поэтому вода дійсно буде у нас уже не так, як ми її розбазарювали. Е, Багато і- істочників пересохло. Багато пересохло, і ну, туди, де вони от о, брали ту воду, уже, уже там немає такої можливості наповнити цю, цю ГЕС, отак скажу. Щось буде нове.
Угу. А скажіть тоді, ситуація з питною водою от більше всього зачепило Дніпропетровську область, наскільки я розумію. Чи зміниться вона найближчим часом, чи стане легше?
Угу.
Давайте подивимося, чи зміниться Дніпропетровська область і питна вода, як то людям буде. Як то людям буде. Да, є подача, є подача, але, але тут така ситуація, що з якогось іншого, е, з якогось іншого, ну, ресурсу, да, якщо ми брали раніше із того, і з того, наприклад, да, то це буде з якогось такого іншого ресурсу. І ще що, від цього відмовляться, вже не будуть навіть чекати там, де брали. От, і є у нас, і є у нас вкладання грошей е, в будівництво чогось нового, але м, ви ж розумієте, якби ще гроші не крали, було б взагалі прекрасно і удивительно. От. Тобто робота йде, ну буде дуже йти повільно. Карта башни говорить про те, що все зруйновано через те, що очень, як в- кажуть в адміністрації, очень много освоили ресурсів. Так много, що, понимаєте, можна було вирити Чорне море отут на Дніпропетровській області своє, як кажуть орки. Вони ж вирили, так оце можна було. Скажу так, ми довго будемо е, з- оце з, там, з привозною питною водою, або почасово, або якісь от обмеження у нас будуть довго. І тільки після того, як приїдуть е, якісь перевірки до нас, ну, слухайте, Зеленський один на всю страну, у нас шістсот п'ятдесят е, мільйонів, скільки у нас там, сорок два мільйона, да? І, і давайте кожен буде красти. Ну, він же ж не може на всіх розірватися, правильно? Він зараз там одне, друге, третє, і ще перевірять, хто тут що. Поэтому е, буде, ну, не, не так швидко, як ми хотіли б, не так скоро. Не так. Може, навчимося цінувати нарешті те, що живільну влагу, як то кажуть.
Хотілося б, але тут не знаю теж від
Ми ж, ну, давайте по-чесному. Да.
Е, так, далі, далі їдемо.
Ну, ми не засохнемо. От головне те, що ми не засохнемо і грязні, вонючі ходити не будемо.
Так, дякую. У нас тут трошки на-, і відбувається дисконект, тому я іно-, і іноді вас перебиваю. Друзі, вибачте, якщо це попаде в ефір. Так, е, їдемо далі. З приводу долі Маріуполя. Багатостраждальне місто, яке і зараз, мені здається, там, ну, нічого доброго немає. І росіяни – це не ті люди, які можуть принести мир. Що далі буде з Маріуполем? Чи бачите ви звільнення хоча б в цьому році?
Я не бачу звільнення Маріуполя в цьому році, скажу вам чесно. І ще. Е, знаєте, в мене таке враження, що Маріуполь, дуже багато людей не повернеться в Маріуполь. Ті, х- ну, бо з патріотичних точок зору, а ті, хто осталися, вони, вони живуть на, на трупах, вони живуть на смертях. Це буде прокляте місто. Зробили так, що З Маріуполя, з е, квітучого міста, е, бу- буде таке місто, де люди не захочуть повернеться взагалі Маріуполь в Україну, тому що таке враження, що м, це буде якесь, от як не, не, не місто-місто, знаєте, а якесь буде, от і коли будуть відходити е, росіянці, вони можуть його просто стерти з лиця землі. От я прошу. От постійно падають ці карти, мені дуже хочеться, щоб цього не було. От, але там стільки горя, там стільки, я вам даже покажу ці, дивіться, е, коли вони будуть уходити, ось бачите, вони, да, вони, оце карта подлості, даже по відношенню до тих, хто там живе, даже по відношенню до тих, хто там махає. Я знаю, що в Маріуполі залишилось дуже багато моряків, які за гроші продали, продали і ідею, і позицію своїх друзів, товаришів. Чому? Бо мені клієнти розказують, багато в мене з Маріуполя клієнтів, які кажуть, як ті моряки казали, ой, а тепер ми будемо по російським паспортам плавати там десь, значить, за кордон гроші заробляти. То хто тобі по українським не, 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 ну, заважав? Так от, по отношению до усіх е, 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 любителей руського міра за кошти, за гроші, вони, ось бачите, те, що хороше, те, що старе, те, що любиме, те, що колись дороге, вони всадять ніж в спину, вони його зроблять непридатним для життя. У мене багато клієнтів, які звертаються, і я дивлюсь, і кожному кажу, а ти не вернешся, в тебе нема возврата, ну немає. Тому може, щось поміняється, може, самі маріупольці, я не знаю, почнуть всі масово молитися, я не знаю, медитувати, ставити захисти. Але я не бачу, я не можу сказати те, чого я не бачу. Мені позитивна інформація по Маріуполю, на жаль, не відкривається. І винні в цьому не З С У і не Бог, винні в цьому продажні люди, які там от залишилися, да, або навіть ті, що виїхали, і винні в цьому. Ну так як
Ду- Дуже шкода, дуже шкода, яке було гарне місто, і що з ним зробили всі ці нелюди. Я не знаю, їх не можна назвати людьми. Так, добре, давайте ще наостанок е, кілька питань.
не можна.
Е, Перше, це зараз якась така тема піднімається, що в Україні можуть скасувати паперові гроші. М, Ми розуміємо, що більш старше покоління дуже цього боїться, тому що це скасують.
Паперові гроші.
Я вам скажу чому, бо в селах банкоматів немає. І коли вони приходять і на, на тетрадку записуються на хліб, а цих дуже багато людей. Прийшла пенсія, вони ці гроші взяли і цій тьоті отнесли. А хто їм, де? От вони на карточку, щоб поїхати в цей банк, наприклад, в район, це треба наняти таксі чотириста гривень. Сьогодні у людина в пенсії тисячу сімсот, вона може наняти це таксі, щоб поїхати? А, а приїхала, а там закритий банк. А чого? А того, що от тьотя копає картошку, їй нема коли. Вона, там же ж ніхто її. У мене просто була така ситуація, коли я е, за маму дзвонила, вона копає картошку, все, <laughs> а що їй ваша там робота, а зарплата йде. Так от, так, давайте, паперові гроші. Ви знаєте, щось я не можу понять, ну тут я, або я, треба почитати цей закон, щось тут, якась така ситуація не така. От насправді щось там трошечки воно не так. Я не бачу про скасування грошей, я бачу те, що люди, ось от дивіться, є закон, оце, о, ось, о, є закон, це є люди, сім'я, люди, десятка, да? А це вони, які запутані, замежені. Тобто вони не бачать реальності, це я вам так скажу. Таке враження, що хтось е, той закон прочитав, по-своєму перекрутив і вніс в е, журналістські маси. Не, немає тут такого, що прям всі гроші були скасовані. Це неправильна трактовка закону. І таке враження, що хтось спеціально нагнітає, знаєте, якесь очередне ІПСО. Значить, дивіться, скажу вам про паперові гроші, де вони будуть скасовані, так як я бачу кар- по картам. Бізнес, текущий бізнес будуть просити гроші, особливо якісь моменти такі розчитуватися, ну, е, наприклад, я купую товар, да, і я розчитуюсь, по- щоб розчитуватися не наличкой, того, щоб, ну, налогова могла отслеживать. Всего лишь це касається бізнесу, пенсіонери тут вообще не при чому. Вообще. Нет, нет. І ця брехня буде зруйнована. Ось о. Карта руйнації, це карта брехні, і дуже скоро ця брехня буде зруйнована. Це якісь очередні, знаєте, е, будуть лізти на вибори і починають оце, щоб нинішню власть, от це як-то їх те саме, вони придумають. Це ми вже такі закони вже е, було таке. Ні-ні-ні, скасовано паперових грошей. А, не буде, Б, ми скоро узнаємо, е, почитаємо цей закон, е, візьмемо, підемо на офіційний сайт, де приймаються закони. От, я не пам'ятаю, як він там зветься, гов крапка ю а, Рада гов крапка ю а, підемо, лично почитаємо і тоді будемо складати своє враження. А то це все розгон очередного, очередного фігні.
Так, дякую. Е, їдемо далі. От таке питання. Е, чула від деяких, е, експертів, езотериків, що буде в Україні третій Майдан, якщо так можна сказати. Е, чи відбудеться він? З яких причин це буде до чи після, е, ну, тобто під час чи після війни вже, після завершення, після перемоги?
Значить, дивіться, е, <laughs> під час війни вони не будуть робити Майдан, е, того, що є законом на оці всі зборища, їм прийнятий закон, який е, їх скасовує, будь-які, будь-які, що там, хто рішив там где-то как-то і мітинги. Я вам хочу сказати так, я рекомендую тим, хто хоче п- зробити третій Майдан, там чи четвертий, я не проти другого, я другому вірші писала, все, я підтримувала людей, людей, не кулю в лоб, а людей. От. Я би хочу, отам у нас є площадка для Майдана, спеціально, Бахмут називається, можна там майданити, можна. Тако приїжджають туди на нуль і хай майданять. Вот. І все. Как бы неплохо. Почему? Потому що объясню вам по картам, що у нас випадає. Це все брехня за гроші. Ось я вам покажу. Брехня за гроші. Тобто людей намагаються використати е, незнання якихось, а от, наприклад, в тебе є військовий, да, а що йому не виплатили там щось? Ну да, затримали. Пішли на Майдан, пішли на Майдан. Поняли, як то? Тобто людьми в своїх цілях керує хтось, хто хоче, і цих, хто хоче, знаєте, на людському горі хтось питається просунутися владу. Майбутні вибори на носу. І є тут ось чоловік і жінка, які хочуть дуже, дуже, притом дуже професійно. Це, знаєте, як то професійні майданісти, я би так сказала. Мені щось кажеться, що це ця жінка, яка завжди кричить: "Я виведу людей на Майдан". От мені кажеться, вона вмирала, оце, наскільки я пам'ятаю, перед другим Майданом, да? Вот. А потім ожила так, що стала лучше виглядати, чим я, от, наприклад, і, і, і ви, Дар'я, вместе ми взяті. Вот. Поэтому не буде. Чому? Тому що е, е, цю всю, оце, оце все, оця бутафорія буде розгонена. Розгонена досить. Питання ось в чому. Я завжди хочу спитати цих людей, які організовують. От, вони піаряться потім на смертях інших для того, щоб в'їхати владу. У них був час, коли другий Майдан переміг, у них був час, де повишення зарплати, де покращена здравоохранення, і так далі і тому подібне. У них було время, а вони знову намагаються на довірливості і горі людей вирішити свої шкурні інтереси. Закончиться для них це все неудачно.
Хай буде так. Е, з приводу того, е, якщо брати по-іншому трошки, тому що ми бачимо, що серед людей трошки дійсно росте невдоволення саме моментами деякої корупції, розкрадання, десь на армію не, не поступають те, що треба армії, тобто волонтери цим займаються. Чому це так відбувається? Люди задаються питаннями, чи можливо, що після перемоги буде таке невдоволення людей, які захочуть щось змінити?
Дивіться, я вам без карт навіть скажу. А, по поводу, нам же ж корупціонерів вже ж не, не посипають з неба, як солью, правда? Вони ж серед нас. Це, м, це мій сусід, це мій друг, це мій сват, брат, а може і я. Це раз, по-перше, по-друге, щоб у нас не було корупції, сильне громадян, один президент, він без підтримки е, громади якоїсь не має, ну от ви зараз вийдете, я, я президент, я оділа корону, вийшла, я неперевершена богиня. Якщо в мене нема підписників, я можу віщати ровно одному е, суб'єкту, коту своєму. Розказала і все. Але в мене є п'ятдесят тисяч підписників, і я їм розказую, і вони слухають. Та ж сама ситуація. О, та сама ситуація. Допоки ми, кожен не візьме відповідальність контролювати, а ми не контролюємо. На сьогоднішній день е, даже ті, ті, ті волонтери, одні везуть, да, а другі везуть, а потім раз, і ці машинки чогось опиняються на е, площадках для продажі. От, наприклад, або е, якийсь волонтер поїхав, виїхав і остався за кордоном, наприклад. Ну, тобто, понимаєте, хто-то під цю струю, хтось по-чесному последнє віддає, і это, а хтось під цю струю за те саме. О, це по-перше. По-друге, е, коли я одна проти корупції, то, звісно, я її не поборю. А якщо в мене за, за моєю спиною буде сто тисяч, то корупції не буде. Я так прийду і скажу, я хочу то-то, то-то. А мені, а мені скажуть, там почнуть мігати, давай порішаємо. Я скажу, ти знаєш, давай, зараз я вийду, ну сто тисяч чоловік стоїть у мене зараз на площаді, зараз ми скинемося. Хочеш? І все, і корупції не буде. Контроль громади, але це висока громадянська свідомість. А це треба брати відповідальність на себе. А ми ж не хочемо брати, ми ж привикли казати, о, ті погані, всі погані, ми погані, всі погані, ми хороші. Посидимо на лавочці, поумнічаємо на кухні максимум, що ми можемо зробити. Тому корупція буде до тих пір, поки вона в нас в голові. Вона в нас в голові проросла корінням ще з проросійського, проросійського оцього часу, коли ми були пострадянського, я би так сказала, моменту. Тому не треба покладати надію, що корупція сама іщезне, як ковід, е, ну, не буде цього. Даже я і карти буду дивитися не буду, бо я бачу, що робиться в суспільстві. Я з чотирнадцятого року досить активний член громадянського суспільства, і я бачу, що відбувається. І ну, суспільство не, не, не хоче насправді цього. Якщо одна людина хоче, це не значить, що хоче все суспільство. Більшість – ні.
Дуже-дуже шкода, що така ситуація у нас в країні. Не хочеться брати приклад з росіян, які кажуть, ми маленькі люди, але відбувається, як відбуває, відбувається, і поки ми не візьмемо кожен дійсно відповідальність за себе, свої вчинки, думки, не буде діла.
На цьому завершуємо. Дуже дякую вам, Лано, за цей ефір. Друзі, підписуйтесь на канал Лани Александрової, буде посилання в описі під цим відео. Переходьте, цікавтеся. Також я залишу посилання на, е, сторінку Інстаграм, тобто соціальні мережі в вашому розпорядженні. Переходьте, підписуйтеся, пишіть там коментарі, нам пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь також на наш канал. Тобто ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть в описі. Дякую вам велике за цей ефір. До нових зустрічей на нашому каналі, якщо вони будуть, якщо нам дозволить це інтернет-з'єднання.
Дуже дякую, що ви мене запросили. Мені дуже приємно було з вами поспілкуватися, Дар'я, і мені, я маю надію, що вашій аудиторії сподобається те, що я кажу, бо я кажу це від чистого серця, мені дуже хочеться жити в квітучій Україні. Всього найкращого.
Як і всім нам. Дякую, до побачення.